Чи потрібно зазор між кладкою та стояком димаря з блоків системи Шидель розчеканювати розчином? Зазор між димарем з даних блоків та армопоясом, що огортує його з чотирьох боків. Якщо ми подивимось з вами, друзі, технологічну карту шиделя, там дійсно присутній деформаційний шов. Ну, що є, то є. Ви повинні розуміти, що виробники, вони несуть відповідальність за свої рішення, за свої технологічні карти. І коли дуже багато об'єктів будується по типовому рішенню, як шидель, наприклад, вони перестраховуються. І їх не можна в цьому винити, тому що все ж таки це великі гроші можуть бути, тим паче Європа, там Америка, це суди. От, а якщо, не дай Боже, ще й пожежа з будинком, то їх зможуть зробити винними. Тому виходить так, що люба технологічна карта – це теж нормативний документ. Норми вони загальні, вони параметричні, вони задають параметри будинку в цілому і зобов'язують нас формувати мікроклімат, задавати надійність рішень. А от технологічні карти, вони дають конкретно, як це зробити, саме дає виробник, і він за це відповідає. Тому, звісно, якщо виробник показує, що треба робити деформаційний шов, і ви не дуже розбираєтесь в будівництві, ну, краще його зробити. Що є, то є. На каналі є маленьке відео з нашого об'єкта, де я стою біля вентиляційних елементів блоків шиделя, і там немає зазору. Але поряд є димарь, де зазор присутній. З чим це пов'язано? Якщо ми подивимось з вами коефіцієнт температурного розширення цегли і блоків, то в принципі він ідентичний, вони схожі, розумієте? І сказати, що там буде якась така проблема – ні. Тому, якщо це димовий канал і там проходить труба, наприклад, твердопаливного котла, тобто прибор опалення, котрий може працювати доволі довго. Довго це, друзі, там 8-12 годин. І в такому випадку воно може перегрітися. Тобто високі температури, більше коефіцієнт температурного розширення. Це один підхід. Інший підхід, коли у нас з вами, наприклад, це резервне опалення, це періодичне опалення, або от як я зараз, наприклад, сьогодні там кинув жменьку дров, підтопив будиночку, щоб було комфортно і приємно з вами спілкуватися. Це тимчасово. Тобто воно прогоріло за 2-3 годинки і все, там навіть цегла не встигла нагрітися. Різні режими експлуатації, і на це треба зважати. А тепер давайте я покажу екран, так як планшет, вибачте, я згаву зловив, от, то будемо з вами малювати на екрані, друзі. Так. <clears throat> Так, ми маємо екранчик і будемо малювати. <clears throat> Буквально недавно я відповідав вам по природній вентиляції, у нас був вебінар, і я казав, що шидель по кутах робить обов'язкове армування своїх блоків, але незважаючи на це, при достатньо великій висоті ці блоки дуже сильно хитаються вліво-вправо. Це може призвести і до розгерметизації димаря, вентиляційних каналів, і тому в рішеннях шиделя є металеве кріплення до дерев'яних конструкцій даху. Обов'язково. Зверніть на це, друзі, увагу. І ось виходить так, коли у нас іде шахта, бажано, щоб вона починалася від свого фундамента, тому що це доволі велике точкове навантаження. Ну, уявляєте собі, вентиляційний канал, димар висотою 9 метрів, таке прямо точково давить, то, звісно, бажано, щоб він стояв на фундаменті. І от коли у нас підходить перекриття, то оці зазори ми робимо обов'язково. Чому? Тому що перекриття під навантаженням, друзі, мають прогини. Обов'язково. І от тому норми кажуть, що вентиляційні канали, димові канали не можна спирати на перекриття. Все, табу, не можна. От саме із-за цих деформацій. Тому що якщо, не дай Боже, у вас не буде тут цього технологічного зазору, котрий треба заповнювати негорючим матеріалом, наприклад, базальтовими матами, якщо ви боїтесь азбесту, мінеральна вата, наприклад, да? Там, може, інші якісь там жгути спеціальні вогневитривалі для того, щоб покращити звукоізоляцію і зберегти оцю от деформативність в цьому вузлі. І от таким чином ми знімаємо навантаження і не передаємо його, точніше, на димовий вентиляційний канал при рухі нашого перекриття. Але справа у тому, що коли цей димар доволі великий, я казав, що у нас є таке рішення, коли ми додатково цей канал обкладаємо цеглою, тобто півцеглинки. Ось так. З точки зору нормативу, можна сказати, що це порушення, але чому ми так робимо? <clears throat> Коли ми розробляємо оце от місце, як правило, там, де вентиляційні канали, у нас монолітні ділянки. І тому от ми тут робимо скриті балки, тобто ми робимо розрахунок на додаткове точкове навантаження, ми перевіряємо жорсткість цього елементу саме для того, щоб не було деформативності. Тому що ми не можемо з вами спиратись на перекриття, котре грає, але якщо балка витримує навантаження і немає якихось великих прогинів, звісно, ми можемо це зробити. Тому, якщо ви тут передбачите додаткове армування, додаткові якісь балки, елементи жорсткості, тобто, по суті, імітуєте стінку, то обкласти це в півцегли без деформаційного шва можливо. Я в цьому, наприклад, особливої проблеми не бачу.
Головне по розрахунку, щоб не було у вас тут великих прогинів. Друзі, що таке великі прогини? Щоб ви розуміли, наприклад, плита перекриття 6 метрів ділиться на 1 двохсотую. Тобто 6 тисяч поділити на 200, ви скільки отримаєте? 30 мм. Тобто нормативний прогін плити перекриття 30 мм. Ну ви ж розумієте, що ніякі керамзитові блоки цього не витримають. Якщо це візуальний, так скажемо, емоційний норматив, це ділимо на 400. В будь-якому випадку 15 мм – це нахилене навантаження. Зрозуміло? Тому рішення і відповідь криється саме в цьому місці. Де ви це робите, як ви це робите, передбачаєте ви прибрати цю деформативність чи не передбачаєте. Якщо у вас така ситуація, що ви не можете забезпечити отут от жорсткість, я вам дуже раджу ось тут робити деформаційний шов. Він може бути знову ж заповнений базальтовими матами, наприклад, або тонким шаром мінеральної вати. Тобто матеріал повинен бути термовитривалий. Пінопласти сюди краще не ставити, тому що пінопласти у нас експлуатуються до температури плюс 70-75 градусів. При довгому горінні цього може бути недостатньо, тому бажано буде сформувати вентиляційний прошарок. Так, я сподіваюся, друзі, що відповідь вам зрозуміла, да? Що ви будете більш уважні при прийнятті рішень. І давайте ще варіант, от я подумав, вентиляційні канали. Якщо у вас просто вентиляційні канали, як правило, там така ж сама температура, як і приміщень поряд. Ну, плюс-мінус декілька градусів, тому тут немає питання перепаду температури от із-за нагріву, але от принципи формування всіх цих вузлів, вони зберігаються. Зрозуміло, да? Тобто тут взаємодія з конструкціями. Єдине, що вентиляційні канали ми можемо сформувати деформаційний шар, наприклад, там 20 мм звичайного пінопласту. Ну, наприклад. Тобто, або вспіненим поліетиленом. Тобто матеріалом, котрий працює до 70 градусів. А от якщо це димарь, то там вже бажано переходити на інші матеріали. Все, йдемо з вами далі. Дякуємо, пане Юрію, за чудове питання. Я сподіваюся, що воно вам було цікаво, як і відповідь. Так, не забувайте, друзі, коментувати відео, ставити лайки, і ми йдемо далі.